Добрий день! Вітаю вас на каналі AversAgro, моє ім'я Олександр. Сьогоднішнім днем ми приїхали на фермерське господарство для того, щоб показати вам коротке налаштування нашої сівалки MULTISEM чотири два з пневматичним типом висіву. Поки що ведеться до налаштування та під'єднання нашого трактора до сівалки нашими сервісниками. Далі ми будемо показувати вам роботу саме цієї сівалки в полі з трактором Кейс на двісті сорок кінських сил. Приїхали запускати взагалі ноутільну сівалку MULTISEM. І тут е, на нас, так скажемо, чекав деякий сюрприз. Запускати її потрібно по класично обробленому ґрунту. Тобто, дивіться, давайте зробимо з вами так. п'ятдесят лайків під цим відео, і ми одразу публікуємо відео посіву цієї сівалки по класичній технології посіву. Саме зараз ми розглядаємо модель з робочою шириною захвату чотири цілих дві десятих метри. Тому хочу звернути вашу увагу, що в нашому модельному ряді MULTISEM є різні сівалки за своїм міжряддям та, звісно, з робочою шириною від трьох до восьми метрів. Давайте поговоримо про технічні характеристики. Тобто ми не будемо занурюватися у деталі, а саме будемо говорити про основні поняття, які є важливими при виборі наших сівалок чи посівних комплексів. Наразі сівалка знаходиться в транспортному положенні, та ми зможемо самостійно подивитись, як вона буде, так скажемо, приведена до бою. Особливість сівалок MULTISEM – це можливість встановлення просапної шини на задній ряд сівалки. Тобто ви зможете сіяти і зернові, і просапні культури однією сівалкою. Чи взагалі за бажанням сівалку можна, наприклад, буде переобладнати на інші типи сошників. Наприклад, замість монодискових, які встановлені саме на цьому типі сівалки, поставити анкерні. А зараз давайте поговоримо коротко про технічні характеристики. Наприклад, почнемо з сошника. Повторюсь, він є монодисковим. Спершу хочу звернути вашу увагу на цей робочий орган, це прикотуюче колесо. Даний фермер обрав його саме таким за типом, та за потреби ми можемо встановити інше по типу chicken tracker, спайдера або звичайного прогумованого колеса для прикотки. Рухаємось далі. Це в нас регулювання висоти самого прикотуючого колеса. Далі ми бачимо пружину для того, щоб вона з навантаженням спиралась на ґрунт і виконувала, і цей робочий орган виконував повністю свою функцію. Рухаємося далі. Тут ми бачимо е, регулювання глибини занурення розрізного диску. Тобто, якщо ви звернете увагу, тут є різні насічки, і одна з них це п'ять міліметрів. Тобто один крок це п'ять міліметрів. Повторюсь знову. Рухаємось далі, звертаю увагу на паралелограму подвіску. Вона тут встановлена задля того, щоб якнайкраще копіювати саме ґрунт, по якому йде сошник. І також тут встановлено додаткову опцію, як очисники ряду. Вони також бувають різними за типу. Цей фермер обрав саме такий е, вид очисника акулій зуб. Дуже важливо також затронути тему бункерів. Справа в тому, що у нас саме на цій сівалці він встановлений на дві тисячі чотириста літрів. Також хочу додатково розповісти вам про інші моделі. Там він є збільшеним. Взагалі секції діляться у процентному співвідношенні п'ятдесят п'ять на сорок п'ять. Це робиться задля вашої потреби, наприклад, якщо ви плануєте підкормити вашу землю, тобто ви можете, наприклад, один бункер засі-, засипати посівним матеріалом, а другий бункер засипати добривом задля кращого врожаю. Також на сьогоднішній день ми не можемо не звернути увагу на висіваючі апарати. Я думаю, ви знаєте, що вони бувають як механічними, так і пневматичними. Тобто, якщо це механіка, воно працює від руху саме агрегату. А якщо пневматична, працює від гідравліки трактора. На сьогоднішній день ми маємо можливість самостійно виготовляти, е, власні висіваючі апарати. Частину з цього ви можете з-, просто зараз побачити. Тобто, перша катушка для висіваючого апарату, вона створена для мілкозернистих культур. А ця вже також зроблена нами власноруч, вже, наприклад, підійде для кукурудзи.
Всипаємо трошки посівного матеріалу, це соя.
Ага. Це у нас соя, засипаємо трішки посівного матеріалу до першого бункеру.
І зараз будемо е, провертати комп'ютером і потім висипеться сюди. І ми зважимо, скільки у нас є кілограм на гектар.
Зрозуміло. Шановні друзі, дякую за увагу. З вами на зв'язку були ведучий Олександр та оператор Денис.